Мандри. О, чуєте, що робиться? Я гадала, що всі норвезькі діти дуже-дуже стримані і тихі. А зараз у них канікули. Ми пішли по магазину трошечки ввечері пройтись. І тут такі крики, тут такі візги. Оце норвезькі дітки зараз на канікулах. Отак. <laughs> На канікулах вони трошечки відриваються. Ви чуєте, що вони роблять? <laughs> Їх там четверо. <laughs> Страшне. Трошечки дощить. Сніжок помаленьку проходить, зараз покажу. Ой, ну крику. Ми зараз біля магазину Рема 1000. І таке. Сніжок потрошку, дощик його з'їдає, з'їдає, але обіцяють через день, мабуть, що знову буде <laughs> трошечки прохолодно. <laughs> Діти, що роблять?
Å ja.
Бачите, це норвезькі дітки.
Å ja.
<laughs> Вітання, Ukraine.
Hæ?
Ukraine, вітання. Ukraine.
Er det Facebook? Facebook. Oh, Ukraine.
Ні, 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 ні. Ютуб.
YouTube.
Ютуб.
Cool.
Ось так, привіталися з норвезькими дітками. Чудять, як хочуть. Ну, що ти зробиш? Ірена, доброго, доброго вечора. І Люсінька, доброго вечора. А трошечки чекаю подругу, вона у магазині. Думаю, вийду на хвилиночку, розкажу, як тут справи робляться, і покажу, що до чого, і привітаюся з вами. Ой, що я знала? <laughs> Ми ж оце по горам скільки лазили, і якось так дуже не боялися. Залазила фіг зна куди. Хочеться розмовляти не хочеться розмовляти російською, хочеться розмовляти українською, тому стрім зараз українською, і це як бальзам на душу. Тому що останні відео мої на російською, що більше дивилася. Ну, для підняття контенту, так сказати, тому що дивляться багато за кордоном. Ось. А і мені сказали, що тут рись водиться. Ось рись і барс. І ми бачили когті такі, такі лапи здоровенні. О, <laughs> що роблять? Здоровенні лапи, я гадала, ну, може, собака. А ще подругі кажу, може, то ведмідь. Ну, для ведмідя замало. Вона от ось така і такі пазури, здоровенні, здоровенні пазури. А потім мені сказали, що тут рись, і вона може нападати так, що ти не почуєш. Що вона ззаді тебе розірве просто кігтями і все. І мені так страшно стало. Думаю, божечки, божечки. А я оце так без всякого десь, де ми тільки з подругою не болтаємося, постійно ж у цих горах, а там, правда, ще сніг не розтаяв.
І ще ось трошки, бачите, є. Зараз я спробую переключитись на ось, тому що там на мене дивитися? <laughs> Світланка, доброго вечора. Сезон кофе, добрий вечір, доброго, доброго. Ой, і нічого не показую. Ось, це наш Рогнан. Бачите, ну, вже і доволі таки, скільки зараз? У нас зараз, мабуть, що часов 9, без 20 9. Ну, у нас трошечки час різниця. Отам один супермаркет, чуть далі другий, і тут третій супермаркет. Люди приїжджають, ще скупляються. І тут є така фіговина, я вам вже показувала, де здають бутилки. Ось. <laughs> Вкидуєш туди бутилку, і вона тут тобі отут видає. Ми якось були у нас бутилки, дві, пішли, ми подивимося, як воно що. <laughs> Цікаво ж було. <laughs> Видали 2 крони за бутилку. А тут сміття, ну сьогодні вже на вечір вже тут грязновасто. Ось так. Комуну нам пообіцяли на кінець квітня. Поки що ніяких вістей нема про це. І вже я гадаю, що ось-ось нам повинні дати посвідчення того, що ми на колективному захисті. Ще не приходила, а вже повинна бути. І потім дадуть картку вже таку постійну, поки у нас така ще, я не знаю, як її називати, грошова картка. Ну, як ті, що приїхали, ну, <laughs> такі, як ми, котрі не мають ще постійного, ну як, захисту, постійного місця проживання. Це ми, ну що, мутак, це общежиття української. Бачите, я останні рази розмовляла російською і трошечки вилітає з голови. Хоча для мене, звісно ж, українська моя найрідніша, найгарніша. Ви маєте вже рішити, на якій мові будете вести канал, на русском та на російському. Ні, я буду вести на російському поки що. О, божечки, що ж воно там робиться? Чого ви дуркуєте? <laughs> Я буду вести зараз на канал так, як я гадаю, що він краще буде розвиватися, тому що як у мене таке відчуття, що пів України розмовляє російською, і вони не хочуть поки що переходити, не бачать в цьому великої потреби, скажімо так. Може, зараз так воно і є. І буду канал я вести. Звісно, мені українська більше до вподоби, українська мені рідніше, але так, щоб інформацію я передавала більше, тому що зараз у мене він більш інформативний канал, а не про моє життя, про розваги якісь. Тому я гадаю, що російська мова зараз буде доречніше. Ось тому я не повинна комусь докладати на як я Як я буду зараз, ну, точніше, як не повинна. Да, звісно, я українка, і мені це все рідне, все воно для мене саме-саме найгарніше. І Україна для мене найгарніше, я хочу повернутися якомога скоріше. Ну, але ось так, це буде для каналу, гадаю, для розвитку краще. Тому ось так. А хлопці дуркують, бачать, що Наталька, привіт. Рішайло прийшов. <laughs> Так, да. Рішайло тут є. Вказують, як воно краще, як воно. Я знаю, але не хочу цих фаріонських указок, не хочу, щоб хтось за мене вирішував, як краще. Я знаю дуже багато і особливо ту блогерку, яка мене вчила і яка дуже любить свою країну, і для якої Україна найгарніша, найулюбленіше, але вона веде канал на російською. Вона каже, що я хочу, щоб мене розуміли. Тому, може, для каналу це зручніше. Якщо мова тільки про Україну, якщо мова тільки про наше життя, да, я теж, у мене таке переконання, що треба вести на українській. Ну, так як зараз воно більш, мабуть, що для <laughs> міжнародних, <laughs> бачите, диркують. Це вони на канікулах. Я чого за діток розказую так? Якось ми проходили біля школи, йшли собі потихеньку, і була вже закінчення уроків, і повиходили школяри. І вони так чинно і благородно йшли, що я була дуже-дуже здивована. У кожного бейджик на його ранці. І вони такі всі вийшли, ні тобі сніжками не кидаються, не бігають, не кричать. Думаю, божечки, які ж вони тут всі, ну, такі чемні, дуже чемні. <laughs> А зараз подивилася на цю банду і думаю, та ні, <laughs> це вони зі школи такі виходять чемні, бо, мабуть, що все під наглядом. <laughs> А тут он що роблять? Ну, не всі, звісно ж. Усілякі діти, діти вони є діти, всі по-разному. Ну, але ж я хочу сказати, що норвежці – це дуже така стримана раса, дуже стримана раса. Вони всі такі, як сказати, настільки вони, ти йдеш на зустріч, він тобі буде усміхатися. Але вони такі закриті, вони не дуже когось пускають до свого життя. Ну, це у них такий менталітет. Може, це і гарно так, я не знаю. Я тільки посміялася з сезоном. Посміятися сезоном можу. Сезон, іди каву попий з цукеркою, <laughs> Наталочка. Моя ти <laughs> сонечко. Мене посилають. Ні, ніхто вас не посилають, але ж, ну, ви самі розумієте, що комусь дорікати в чомусь. Ну, у кожного своя точка зору на те, як краще поводитись за і в тому числі і щодо мови. У мене саме головне, я знаю, що ми українці, що Україна найкраща. Часи зараз такі важкі, і українці розбрідаються по всьому світу. І, мабуть, час зараз не до того, щоб вчити когось якоїсь мові. Тому, будь ласка, якщо я образила вас, я цього не хочу, <laughs> звісно ж. Я хочу, щоб все було у нас порозуміння, щоб між українцями було. Оце саме головне. Доброго вечора, Ніночка. Далеко ви заїхали, Одеса без вас <laughs> скучає. Однак бажаю вам тепла, завжди гарного настрою. Хай вам щастить. Дякую вам, Наталічка. Наталічка, дуже-дуже вам дякую. Дай Боже нам всім це дуже потрібно. Ну, розбрелися ми, на жаль, кругом. Але маю надію, що скоро будуть гарні якісь події. Я дуже цього чекаю. Я дуже хочу додому, дуже хочу Україну. Вона квітуча така, кругом все квітне, кругом таке все зелене, гарне. А тут, бачите, мокро, ще сніг лежить. І щось таке, воно не наше, воно зовсім все не наше, воно чуже, але норвежці, вони дуже великі молодці, тому що вони дуже-дуже нам допомагають. І якщо є комусь потрібен захист, мабуть, що Норвегія – це один із самих найгарніших варіантів, тому що, ну, я гадаю, що ніде ніяка країна більше так не допомагає багато, як Норвегія. І якщо комусь треба інформація, заходьте, будь ласка, на мій канал, тому що інформації дуже-дуже багато. З першого дня, як я сюди приїхала, я все поступово записувала. Ось так у них, бачите, розкладають все по контейнерам і, не дай Боже, не туди щось покласти. Все дуже-дуже-дуже тут пільно за цим доглядається. А якщо щось не так, то тобі зразу ж <laughs> великий штраф. Ось. Ну все, мої сонечки. Дуже-дуже вам дякую, що ви приходите. Дуже дякую моїм друзям. І, мабуть, буду заканчувати. Ось так трошечки ще покажу нашого Рогнана. Дощик трошечки проходить. Вечірній Рогнан. Можу і на португальській, але olá, obrigado. <laughs> Доброго вечора вам і на все добре. І дякую, що ви прийшли до мене. Дай Боже нам мира скорішого. І Норвегії тепла побільше. <laughs> Дуже хочеться щось зеленого, хоча вже першоцвіти тут є. Мало, але трошечки є. І вже обіцяю, що морозів майже не буде. Може, трошечки-трошечки в ніч. А так не буде. На все добре, мої хороші. Дуже-дуже вам дякую.